Вітаю вас, дорога церква, з любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Ми будемо з вами продовжувати серію проповідей по катехізісу. Ми обговорюємо там питання нашого віровчення. І сьогодні питання, на яке ми будемо шукати відповідь, звучить так. Як Святий Дух допомагає нам? Знаєте, перша складність, з якою я штовхнувся, коли почав думати про це, це те, як помістити у такий короткий проміжок часу таку досить велику тему. Це дуже велика і об'ємна тема, яка буде супроводжувати нас на протязі усього життя. Але я взяв декілька головних тезів, на які ми будемо давати короткі відповіді, зсилаючись на Слово Боже. Це такі тези, як Святий Дух викриває нас у наших гріхах, спонукає нас до покаяння та відроджує нас до нового життя. Далі, Він дає нам втіху та направляє нас. Святий Дух дає нам духовні дари і бажання бути слухняними Богу. Також Він допомагає нам молитися і розуміти Боже Слово. І так, перше, Святий Дух викриває нас у наших гріхах та спонукає нас до покаяння. Я пропоную відкрити Євангеліє від Івана, 16 розділ, з 5 по 11 вірш. Євангеліє від Івана, 16 розділ, з 5 по 11 вірш. «Нині ж іду до того, хто послав мене, і ніхто з вас не питає мене, куди відходиш. Та від того, що я сказав вам, смутком наповнилося ваше серце. Але я істину вам кажу, краще для вас, щоб я пішов, бо якщо я не піду, то утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, пошлю його до вас. Прийшовши, він обвинуватить світ за гріх, за праведність і за суд. Тож за гріх, що не вірять у мене, а за праведність, що я йду до мого Отця і більше мене не побачите, а за суд, що князь цього світу засуджений». Я хочу звернути вашу увагу на те, що ці три дії, вони являються певною послідовністю. Вони не просто так описані, це певний ланцюжок, який відбувається з людьми через Духа Святого. Перше, що ми бачимо, що Дух Святий обвинуватить світ за гріх. Саме дія Духа Святого відкриває очі людині на те, що вона є грішником. І це не заслуги людини. Я думаю, кожен з вас, коли прийшов до Христа, він вперше побачив себе грішником. Ми жили до цього і не розуміли, що ми живемо у гріхі, але Дух Святий в якийсь момент відкрив нам очі. Нам здається, як я раніше цього не бачив. І це не є заслугою людини. Тому що до покаяння, як написано, людина мертва у своїх гріхах. Тому не треба уявляти собі цей процес, наче тобі хтось дає рятівний круг, і тобі треба лише вхопитися за нього. Бо якщо брати цю ілюстрацію, то Писання нам каже, що ти є вже тим, хто потонув.
Ти вже помер і не маєш шансу на порятунок. І Бог, він не просто рятівник, який дає тобі цей рятівний круг, а він, можна сказати, реаніматолог, котрий знову може повернути тебе до життя і відкрити тобі очі на те, в якому ти стані. Тому перше, що робить Святий Дух, це звинувачує нас у наших гріхах. Він відкриває нам очі на те, що ми грішники. Друге написано за праведність, що я йду до мого Отця і більше не побачите мене. Друге – це праведність. Можливо, вам доводилося бачити приклад того, що людина не відмовляється від того, що він грішний. Вона не заперечує існування Бога, але продовжує жити у гріху. Тому просто визнати те, що ти грішний, цього недостатньо. Треба прийняти Христа і Його праведність. І Дух Божий несе саме служіння, початком і кінцем якого є Ісус Христос. Апостол Павло дуже гарно описав, як саме відбувається цей процес пізнання і прийняття Христа. До Филип'ян, 3 розділ, з 8 по 11 вірш. І взагалі, усе визнаю за втрату порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа, і виявитись в ньому не зі своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю, яка від Бога через віру, щоби пізнати Його і силу Його воскресіння, і бути спільником у Його стражданнях, уподібнюючись Його смерті, аби якось досягти воскресіння мертвих. Тому просто визнати, що ти грішний, недостатньо. Друге, що йде за цим визнанням себе грішником, це прийняття Христа. Коли ми приймаємо Христа, Він дарує нам свою праведність, через яку ми можемо мати вічне життя. І третій пункт дуже цікавий. Він каже нам про те, що князь цього світу засуджений. Знаєте, я колись дивився відео в інтернеті, і в цьому відео повторювалось досить розмито одне й те ж саме слово. Але на екрані було написано два слова. І суть цього відео було в тому, що коли ти читаєш одне слово, ти починаєш його чути. Коли читаєш інше слово, ти починаєш чути це інше слово, але воно говорить одне й те ж саме. Чому я привів цей приклад? Тому що для тих, хто не визнав себе грішником і не прийняв Христа, цей третій пункт стає вироком. Той, кому ти слугуєш або служив, він вже засуджений. І ти отримаєш вирок разом з ним. А для тих, хто визнав себе грішником і прийняв Христа, звістка про те, що князь цього світу засуджений, буде звучати як перемога разом з Христом. Тому перше, що робить Святий Дух, це викриває нас у наших гріхах, спонукає нас до покаяння та відроджує до нового життя. Далі читаємо. Дух Святий дає нам втіху.
Ісус Христос каже, що дуже добре буде вам, тому що до вас прийде втішитель. Я впевнений, що кожному з присутніх тут добре відомо, що життя на землі часто дуже скорботне і сповнене горя. І Дух Святий втішає нас через Слово Боже, через молитву, через відносини з Богом, через спілкування з Його дітьми. Думаю, вам, як і мені, доводилось чути ці слова вже неодноразово. Але знаєте, є такий вислів: краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. І нещодавно Бог відкрив їх мені наглядним прикладом. 18 листопада прийшла звістка, що 16 числа на війні загинув мій двоюрідний родич Богдан. Я знаю лише одне, як тяжко було пережити мені цю втрату. Але мені й досі дуже страшно уявити, як цю втрату переживали його батьки. Вони за життя своє втрачають вже другу дитину. Проходить кілька днів, люди кажуть, що час лікує, але я вам скажу так, час він не лікує, але він трошки ти звикаєш просто до цього болю. Вилікувати може тільки Бог. Проходить кілька днів, і 22 числа Богдана ховають, поховали. І ввечері мені подзвонив його батько. Я дуже хвилювався перед тим, щоб йому дзвонити. Я не хотів його чіпати, але просто молився за нього, тому що я знаю, в такій ситуації ми нічого не зробимо. І по логіці речей, коли я розмовляв з його батьком, я мав би його втішати. Але знаєте, що вийшло? Вийшло зовсім навпаки. Вийшло так, що він втішав мене. Настільки сильним було моє здивування, що його серце через віру, через молитви і людей, яких Бог посилав, вже було втішене Богом. Він каже мені, що досить плакати. І рішучим голосом кілька разів повторює: «Повір мені, каже, повір мені, Славік, у Бога все вчасно». Каже, це ми, люди, кудись спішимо і кудись запізнюємось, а в Бога все вчасно. Він робить так, як вважає за потрібне. Тому для мене цей приклад, він став дуже великий в тому, чому Дух Святий, Дух Божий, він назван утішителем. Тому що тільки він може так потішити серця і ніхто інший. Далі, Дух Святий, написано, дає духовні дари віруючим. Пропоную відкрити книгу 1 Коринтян, 12 розділ, з 1 по 12 вірш. 1 до Коринтян, 12 розділ, з 1 по 12 вірш. Не хочу, брати, щоб ви були необізнані з духовними дарами. Знаєте, як ще ви були язичниками, то ходили до німих ідолів, ніби хто водив вас. Тому й кажу вам, що ніхто з тих, які промовляють Божим Духом, не скаже анатема Ісус, і ніхто не може сказати Господь Ісус хіба тільки Духом Святим. Дари є різноманітні, а Дух той самий. І служіння різноманітні, а Господь той самий. І дії різноманітні, а Бог той самий, Він робить усе в усіх. Кожному дається виявлення Духа на спільну користь. Одному Дух дає слово мудрості, іншому слово знання тим же Духом, іншому віру тим же Духом, іншому дари оздоровлень тим самим Духом, іншому робити чудеса, іншому пророкувати, іншому розпізнавати духів, іншому різні мови, іншому пояснення мов. А все це робить один і той же Дух, даючи окремо кожному, як хоче. Бо як тіло одне, але має багато членів, так і всі члени, хоч їх багато, становлять одне тіло, так і Христос. Ми не будемо зупинятися на кожному з цих дарів, але я хочу застережити вас в тому, що, можливо, вам доведеться або доводилось вже спілкуватися з людьми інших конфесій, які стверджують, що саме там дар інших мов, він має бути обов'язково дарований людям. Тому я вас закликаю, читайте та досліджуйте Писання, в котрому є всі відповіді, і через яке Бог каже, що кожному дається дар по потребі. На кожний з цих віршів можна було б зробити багато окремих проповідей. Тому хочу, щоб з цього місця Писання ми взяли загальну істину того, як діє Дух Божий. Слово Боже каже, що церква – це тіло Христа. Тому саме Дух Божий піклується про те, щоб воно було функціонуючим, цілісним і без недоліків, даючи різні дари кожному віруючому. Якщо ви слідуєте за Господом, але не знаєте свого дару, то я вам кажу, моліться, постіться, читайте Слово Боже та розвивайте ваші відносини з Богом, і ви не залишитесь без плоду. Далі, наступний пункт. Святий Дух допомагає нам молитися. Римлянам, 8 розділ, 26 та 27 стих. Отак і Дух допомагає нам у наших немочах, адже не знаємо, за що і як маємо молитися. Але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. А той, хто досліджує серця, знає, які бажання Духа, бо він заступається за святих з Божої волі. Перше, що я бачу в цих віршах, це побудження віруючих до молитви. Тому що ми інколи не знаємо, за що і як молитися. Можливо, ви колись відчували побудження, аби помолитись за когось, навіть не знаючи, яка зараз потреба в цієї людини. Я розповім одну історію зі свого життя. Я коли навчався, деякий час працював вночі касиром в одному з супермаркетів. В магазині кожного дня перераховують дорогі товари, і виявилось, що не вистачає там червоної ікри. Цю нестачу хотіли повісити на мене. І на той час для мене це були чималі кошти.
Довелось немало понервувати, але потім виявилось, що це була помилка системи, і я до цього не причетний. Після зміни я вже розмовляв зі своїми рідними, і про цю ситуацію дізнався мій дідусь. Він дзвонить мені і запитує, каже: «Славік, а в який час це було?» Я йому кажу, десь приблизно другий час ночі. Він каже: знаєш, саме у цей час я прокинувся і відчув, як Бог мені каже, молись зараз за Славіка. Каже, я стояв і молився оцей весь час за тебе. І для мене це було дуже великим таким шоком, знаєте, як діє Бог, це великі чудеса, котрі творить Бог в нашому житті. Тому Дух Божий, Він може побуджувати вас до молитви. Він каже, про що молитися і як молитися. Друге, що каже Слово Боже, це те, що Дух Святий, Він сам заступається і молиться за нас невимовними зітханнями. Є духовний світ. В цьому духовному світі для нас багато не відкрито. Але там відбуваються дуже важливі процеси, через які Бог впливає на нас. І написано, що Бог досліджує серця, Він знає бажання Духа, заступається за святих. І в цьому проявляється Його воля щодо нас. Тому Христос сказав, що для вас набагато краще, якщо я піду, і до вас прийде Дух Божий. Тому що саме через Духа Святого ми маємо цю невід'ємну близькість з Богом. Написано, що Він свідкує нашому духу, що ми є діти Божі. Тому Він навчає нас молитися і сам молиться за нас. І останнє, про що ми сьогодні поговоримо, це те, що Дух Святий, Він відкриває нам Слово Боже. Відкриємо книгу 1 Коринтян, другий розділ з 19 по 14 вірш. 1 Коринтян, другий розділ з 9 по 14 вірш. Але як написано, чого око не бачило, і вухо не чуло, і що на серці людині не приходило, те приготував Бог тим, які люблять Його. Нам це Бог відкрив через свого Духа, бо Дух досліджує все, навіть глибини Божі. Бо хто з людей знає те, що є в людині, крім духа людини, який живе в ній? Так само і Божого ніхто не пізнав, хіба тільки Дух Божий. Ми ж одержали не духа світу, але духа, який від Бога, щоби знати те, що даровано нам Богом. Про що й говоримо не вченими словами людської мудрості, але навченими Святим Духом, порівнюючи духовне з духовним. Адже душевна людина не приймає того, що від Божого Духа, бо для неї це безумство, і вона не може цього зрозуміти, тому що це досліджується духовно. Тільки автор свого слова може відкрити його іншим. Ніякі вчені й дослідники без Божої сили і керівництва Духа Божого не зможуть зрозуміти Писання. Тільки Бог відчиняє і зачиняє. Я думаю, що всі, хто читають Боже Слово, можуть засвідчити про те, що його неможливо прочитати два рази однаково.
Кожного разу Бог відкриває нові істини. Тому своїм маленьким розумом і людською мудрістю ми просто не здатні осягнути тієї глибини, якою є Слово Боже і яку досліджує Дух Божий. І на кінець наших роздумів пропоную ще раз задати собі це питання, яке ми задали собі на початку, і ті пункти, на якими ми розмишляли з вами. Як Святий Дух допомагає нам? Відповідь: Святий Дух викриває нас у наших гріхах, спонукає нас до покаяння, відроджує нас до нового життя, дає нам втіху, направляє нас, дає нам духовні дари і бажання бути слухняними Богу. Він допомагає нам молитися і розуміти Боже Слово. І завершити проповідь я би хотів побажанням одного з псалмів, які ми співаємо. Такі слова. Хай сповняє Дух Господній наші серця, щоб ім'я Господнє славить нам завжди. Серце наше любить, славить Бога Спаса. Ми до Бога прийдемо всі. Амінь. Будемо молитися. Люблячий наш Господь, ми дякуємо Тобі за все, що робиш в нашому житті. Дякуємо за Духа Твого Божого, котрий колись прийшов до нас. Він торкнувся нашого серця і відкрив нам очі на те, що ми були грішниками. Він привів нас до покаяння перед Тобою. Він зараз нас потішає у наших скорботах, і Він свідкує нам, що ми є дітьми Твоїми. Просимо Тебе, благослови нас, щоб ми сповнялися Духом Твоїм, щоб ми славили Твоє ім'я і жили заради Тебе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.